Скажіть, будь ласка, який лозунг, поданий нашим президентом чи там керівником уряду, міг би об'єднати п'ятью, шістьму, десятью словами, могло б об'єднати суспільство, за що ми воюємо, чого ми хочемо досягнути, як воно буде далі? Цього ж немає.
У нас була ситуація так: не розказуйте, тому що ніякого нападу немає, ми будемо спокійно зустрічати весну, літо і так далі. А потім все нормально, ми воюємо з наркоманами, з зеками, ну, вибачте. Далі, зараз у нас буде контрнаступ, всі країни об'єдналися, допомагали і чекали того прориву. Далі нам не допомагають, а якщо нам не допомагають, то у нас тепер, якщо не допоможуть західні партнери, то у нас і пенсіонери можуть повмирати. Якщо дивитися весь цей ланцюжок, який вибудовується, то оптимізму він не надає.
Ви абсолютно все правильно підмітили. І в певних моментах, коли е, я служив в службах е, в силах спеціальних операцій, нам треба зрозуміти, якщо е, нас хочуть почути, то ми мусимо знати, в які двері постукати і що саме казати.
Угу.
Ми мусимо е, грати на протиріччях російського суспільства, їх більше ніж достатньо. Е, нагадувати реальну історію, як безпосередньо росіяни е, гнобили ці народи. Цього ж нема.
Угу.
Це взагалі, ну, нонсенс. У нас величезна кількість історичних прикладів, які з часом могли дати результат. Ми не боремо за розум і серця російського народу. Ми не розхитуємо ситуацію всередині країни. І це дуже погано. Що стосується нашого суспільства, ми самі себе дуримо. Ну, влада дурить безпосередньо народ і розповідає, що все good. І коли ти говориш правду, причому аргументуючи, чому так, і не просто там, я кажу, критика. Це не критика, це конструктивна критика, бо завжди в своїх виступах я наприклад намагаюся підказати, що зробити, яким чином рухатися. То це зараз формується представниками ОПИ як е, допомога Кремлю, як е, інформаційна психологічна операція Росії. Шановні, там у вас кожен другий в ОПІ е, має знак запитання щодо своєї взаємодії в певних часах е, свого життя е, російськими спецслужбами. Тому от вони вже б краще б мовчали, бо багато запитань, і вони гарні маніпулятори. Вони навіть в інформаційному просторі ніколи не говорять людьми, які мусили б за це відповідати. То е, Льошенька Арестович виступав, то Подоляк. А хто ці люди? Що таке слово «радник»? Слово «радник» – це від слова «радити». Я раджу, а робите висновки ви. І коли з часом цих двох вундеркіндів за вухо притягнуть і зададуть питання, навіщо ви дурили український народ, то скажуть, так Я ж хто я?
Угу.
Я вам радив, а висновки робили ви. Ми за два роки так і не змогли, а може і не захотіли, а може це може було корисно, мати на потужних е, європейських каналах представника українських журналістів, потужних українців, які на гарний там голландський, французький, німецький протягом п'яти хвилин на добу, не більше, розповідав реалії російсько-української війни. Е, чітко зробили ізраїльтяни. У нас взагалі, дивіться, як е, наша влада в інформаційному просторі вичеркнула Ізраїль взагалі. Бо коли їхні політики і їхні діти пішли воювати, коли армія е, об'єдналась моментально, резервісти почали працювати, то в порівнянні з нашою бездіяльністю нашої влади це був просто провал. І вони взагалі про це мовчать. Коли е, ізраїльтяні провели закриту прес-конференцію для журналістів, де вони показали оці правду катувань і вбивств е, ізраїльських громадян, дітей, жінок і все-все-все.
На весь світ. Так.
Яка, як підтримка пішла по світові. У нас тільки по боях за Київ можна було таких роликів і таких прес-конференцій провести, ну, не один десяток.
Да.
Тільки купа жіночих спалених тіл, зґвалтованих біля Житомирської траси, могла б зруйнувати світове суспільство. Це було страшно бачити. Взагалі про це ніхто ніщо. От ми глухонімі в інформаційному просторі світовому. Я спілкуюсь з різними друзями і в тому числі журналістами різних видань іноземних. І вони кажуть, вас не чують і ви не говорите. А якщо ти мовчиш, якщо ця ніша пуста, а в природі пустот не буває, так?
Вакуум заповнюється.
Вакуум заповнюється моментально інформаційним впливом росіян. Наша влада на це абсолютно ніяк не реагує, вона і подальше намагається промивати мізки нам, громадянам України, але не бореться в цьому просторі за е, вплив в інших країнах.
Нещодавно на Лимані спілкувалися з журналістом New York Times, і він сказав: вас не чути, чути лише про вашу корупцію в світі.
Гарно.